Тікай. Друзі, привіт. Е, ну що ж виходить? Що ж у нас виходить? А виходить те, що все ж таки недармо вчора м, замінили антифріз, ой, воду на антифріз. Тому що сьогодні вже було мінус три. <laughs> От вчасно, вчасно, друзі, бо це вже мінус три, це вже погано. І все-таки вчасно, сьогодні тільки тато відкрив, перевірив, чи нормально, чи достатньо, чи є стільки, скільки треба. Ось рівень, а рівень все-таки є. А був мороз. Ось мороз. Да, Амур? Ах ти безстидник. Безстидник. А був мороз цієї ночі. <clears throat> І нормальний такий. Зараз так холодно. Зараз я вам покажу. Ось це мороз. Тому то добре, що замінили, встигли. Чесно, це називається встигли. Ось, гарбузки примерзли. Ви бачите, дивіться, що таке мороз. Мороз — це одразу пів гарбузи немає. І так кожна. Але так як немає де їх зберігати, то нічого страшного. Корова, свині з'їдять. Мухтар! В мотоблоці, до речі. Що там? Що там, Мухтар? Був мороз. Був, каже. <laughs> Друзі, ще я вам що скажу. Так само у мотоблоці тут ж водянка. Тут теж водянка і <laughs> теж вчора злили воду. Бо можна розморозити блока. Мороз. Бачите, яка біла земля. <clears throat> Біла земля. Все біле. Все біле-біле. <laughs> Як сніг попадав. <laughs> Ось так. Але нічого, добре, що встигли. Саме головне, що в нашому тракторі встигли замінити. Тому що, тому що погано, коли воно замерзає. Так, що у нас тут ще? То хитрун стоїть. То хитрий мужчина. Амур. <laughs> Що у нас, бачите? Дивіться, друзі. Лід. А ці що у нас тут? Холодно, да? Холодно, дивіться, як вони туляться. А ростуть як, йой.
Холодно, холодно. Ну грійтесь. Виходь, Амур. Амур. Амур, на выход. На выход. Рух. Молодець, послушний мальчик. Друзі, на рахунок колес, хто може знає якусь інформацію, де можна, в кого є беушні такі колеса. шістдесят шостий газон. Ось то можете порекомендувати. Добре, що замінили воду, це головне. Так, тут в нас що? Дивіться, друзі. Тут в нас що? А вони ще сидять закриті, бо холодно. Качечки. Що там? Він в шоці від морозу. Ну сидіть, ще трошки побудьте закриті. Ще холодно. Ще все закрите, друзі. Ще все закрите. Воно ще у нас тут. Боюсь відкривати, бо вийдуть. Зараз будуть всі на дворі. Нехай ще посидять трошки. А ці тільки ходять. Вони не люблять сидіти в хліві. Що тут, як ви? Ось так, друзі, так що треба слідкувати за технікою, бо мороз це погано. У нас декілька разів раніше в мотоблоці <clears throat> замерзала вода, забували зливати. І могла би бути біда. Добре, що так не сталося. І то один раз заморозилось, замерзло. І радіатор, радіатор, виходить, розлізся. Просто замерз і все. І став дирявий. Ось так. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім щиро дякую. Да, Дейзі? Дякуємо всім. Да? Всім дякую.